Залізорудної сировини. Рудомайн – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер еф ка Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In money we trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Генеральний.
Добрий вечір. Uh, hello, everybody. Let's start our pre-match press conference with uh, head coach F C Kryvbas Юрій Вернидуб and uh, midfielder F C Kryvbas Джихад Бізімана. Доброго вечора всім. Розпочинаємо пресконференцію перед матчем Вікторія Кривбас. Біля мене головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб та півзахисник Кривбасу Джихад Бізімана. Спочатку поспілкуємось з головним тренером Кривбасу. First we spoke with head coach. Вам слово, будь ласка.
Всім добрий вечір. Дуже приємно знаходитись в місті Пльзень Чехословаччини. Ми приїхали на гру у відповідь, тому ми приїхали з гарним настроєм, сподіваємось на свої сильні сторони і на те, щоб здобути тут перемогу і йти далі.
Dobrý večer. Jsme potěšení, že jsme v Plzni. Bohužel jednu hru jsme prohráli, ale zítra máme šanci to obrátit. Těšíme se na zítřejší hru.
Колеги, питання, будь ласка, if you have questions, you can. Прошу.
Petr Havlík, Č T K. Já bych se ptal trenéra, jak vzpomíná na senzační vítězství s, ša- s Šerifem Tiraspol na půdě Realu Madrid a jestli věří, že něco podobného by se současným týmem mohl zopakovat zítra.
Хотів би запитати, як, як ви пам'ятаєте на гру з Шерифом
З Реал Мадридом.
Реал Мадриду? А
Jestli věří, že něco, že podobně nečekaný výsledek, podobně nečekaný výsledek by mohl být i dosáhnout se svým týmem.
чи ви вірите, що завтра буде такий подібний результат?
Якщо б я в це не вірив, то я не був би тренером і не працював би. Віра повинна завжди бути. І я, як головний тренер, повинен кожного із хлопців це донести, і вони також повинні в це вірити, виходити і грати.
Víra musí být vždy a, a také musí být u mých a, a chlapců v týmu a, a musí se přenášet ke, ke každému.
Next question. Наступне питання. Прошу, Михайло.
Скажіть, будь ласка, чи не похитнуло Скажіть, будь ласка, чи не похитнуло психологічний стан команди остання поразка від Карпат, вже друга поспіль?
Поразка від Карпат – це чемпіонат України, не більше. Ми розуміємо, що зараз у нас дуже важкий місяць, місяць серпень. Ми знаходимося постійно в передві, <laughs> як це сказати, переміщенні.
В Русі.
То Україна, то Чехія, то Словаччина. Це дуже тяжко, тим більше ми не літаємо літаками, як є змога у команди «Вікторія». Нам приходиться проходити границі по три години, по чотири, їхати автобусом. Але то все нормально. Саме головне, що ми є футбольною командою з України, яка досягла того, щоб зіграти спочатку, завтра другий матч буде в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, а потім ще чекає також плей-офф. Тому ми до цього дуже довго йшли. Це наша мрія, і ми від мрії своєї не відмовимось, а будемо йти до кінця.
A, takže dotaz byl, a, Zda vlastně, jak se staví do porážky Karpat, a vlastně trenér odpovídá, že vlastně, že chápeme, že je v současnosti těžký měsíc a neustále se přemísťujeme a byli jsme v Slovensku, po Ukrajině různě a, a také vlastně nelítáme letadlama, a po třech až čtyřech hodinách jsme na hranicích, ale stále a vlastně a se snažíme posouvat v týmu, jsme rádi, že jsme v tom týmu a že vlastně se posuneme do play-off a čekáme další, další hru.
Next question, please. Russia.
Ještě bych se zeptal na tým, jestli je v pořádku, jak jsou na tom hráči po zdravotní stránce, jestli je někdo zraněný oproti prvnímu zápasu.
Питають, як, який стан здоров'я ваші гравці мають, чи все в порядку.
Я думаю, на це питання відповість Бізімана. Він є віце-капітан, тому я йому хочу, щоб на це питання він відповів. Задай йому на англійському.
Uh, Jihad, uh, what about uh, the team health, uh, the team uh, mentality, uh, and uh, your first also? Uh...
All right, thank you. Uh, first of all, uh, uh, we just arrived, and uh, I think uh, what I can what I can say about about my teammates and the whole team, I think uh, we are ready. This this game uh, is going to be a good game. It's going to be a good game because uh, the first leg was was uh, one two, and uh, I think with the with the rules that uh, the away goals doesn't count anymore, I think it's it's a good thing. So tomorrow we are going. I think we are ready mentally, physically. Everybody is, is ready uh, to, to try to do uh, something for, for this club.
Що я хочу сказати, що ми тільки нещодавно приїхали сюди. Щодо своїх партнерів по команді, то я вірю в них. У нас сильна команда, у нас є менталітет свій, є налаштованість, і перший матч з Вікторією довів, що ми можемо грати, і це Вікторія хороший суперник, але ми всі налаштовуємось на завтрашню гру, щоб продемонструвати свої найкращі якості. Я вірю і в себе, і в свою команду.
Um, musím překládat do češtiny, nebo je to pochopitelný? Jo? No vlastně, že, že sem přijeli, že, a, že jsou v pořádku, že připravení a, vlastně, vlastně hrát, mají, a, jsou si vědomí, že a, Viktorka a, silný tým a, a všichni, všichni jsou naladěni na zítřejší zápas. Jenom zkrátce.
Mm-hmm. Maybe some questions to our player.
Тоді ми вам дуже дякуємо.
Thank you.
Будемо чекати завтрашній день ігру. До побачення.
Thank you to everybody, and we wait, we wait tomorrow games. See you.
Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер еф ка Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».